Доброго дня, дорогі! Поговоримо сьогодні про третю базову потребу дитини – потреба в реалістичних межах та самоконтролі. Уявіть собі дитину, яка йде по безкрайньому полі. Правда, безкрайньому. Край, межа – це воно, границя, кордон. Отже, йде по безкрайньому полі якоїсь пшениці, чи травиці, чи не знаю чого, яке не обмежене нічим, яке не має стежок, яке не має напрямків, яке не має ніяких віх на тому полі. Іде собі на всі чотири сторони. Це поле називається хаос. Дитина насправді губиться в тому хаосі. Дитина насправді губиться в тій вседозволеності. Вона не знає куди, вона не знає що. Вона не знає, що можна з нею, вона не знає, що можна їй. Вона собі така безмежна людина, яка куди хочу, туди скачу. Хаос приводить тільки до хаосу у стосунках з собою, у стосунках з іншими людьми. Дитина при прояві своєї автономності, так, при тому, що вона має право на проявлення своїх потреб, емоцій, так, при тому, що вона має право бути собою, вона має обов'язок знати її права, її потреби, її бажання закінчуються об іншу людину. Закінчується там, де починається інший. Людина, дитина, яка не навчена захищати свої кордони, розуміти, це моє тіло, ти не маєш права до нього торкатися, це моя іграшка, я не хочу, щоб ти нею бавився. І так, я розумію твоє ні, коли ти не хочеш, щоб я бавилася твоєю іграшкою. Так? Коли хочу, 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 Закінчуються об «не хочу іншої дитини». Не можна інших обставин. Я хочу йти переходити через дорогу. Так, я розумію, що ти хочеш переходити через дорогу. Для цього ти мусиш почекати на червоне світло. Дивіться, про що ті кордони в принципі? І я думаю, що я ще в наступному відео буду про то говорити. Але що би хотіла сказати сьогодні? Дитина має виростати в сім'ї, в обстановці, так, в оточенні безумовної любові, прийняття, ти найкраща, ти цінна, бо ти моя, так, нікого кращого від тебе я не чекала, не хочу, тому що ти прийшла до мене, така, як ти є. І попри то, вона, ця дитина, має стикатися по мірі дорослішання з елементами фрустрації і потрохи присвоювати собі цю фрустрацію. Що таке фрустрація? Це і є кордони. Фрустрація – це коли не все буде так, як ти хочеш. Фрустрація – це коли дитина розуміє, що центр землі не вона. Фрустрація – це коли дитина розуміє, що крім неї існує цілий світ інших людей. Фрустрація – це коли дитина починає розуміти, що цей світ інших людей геть чисто не повинен підлаштовуватись під всі її хочу. Що всі її хочу обмежені ні. Простим словом ні від іншої людини. І присвоюючи в сльозах, в образах на маму, на той несправедливий світ, на оце от все, на це, що життя бентежне, присвоюючи собі потрошки ту фрустрацію, так, дитина набуває стійкості, дитина набуває впевненості, дитина орієнтується в тому полі, дитина бачить, куди можна, дитина бачить, куди їй треба, дитина бачить, куди їй хочеться, але там починається якийсь там відгороджений город іншого, так? Отже, потрошки, так, научаючись тої, присвоюючи собі ту фрустрацію, дитина з повагою до інших і до себе йде в доросле життя. Коли ж ця така фрустрація не присвоєна, коли дитина має все і не має слова «ні», так, це дуже тяжко. Дуже тяжко вибудовувати стосунки із світом. Тому що світ не буде такий, як ти хочеш. Світ не зобов'язаний відповідати твоїм очікуванням. І в дорослому віці це дуже фруструюче, так? І дуже хочеться ту корону одягнути, та ще посильніше, та оголосити, як же ж я всемогутня, як же ж я от, ну, все було так, як я хотіла, значить і далі буде все так, як я хочу. І часом прийняти ту свою не всемогутність вдається тільки в терапії. Цікаво було. Пишіть що-небудь, а то я говорю, говорю, так трохи сама до себе. А про кордони далі буде. Дякую.